Тоді з'являється нове питання. А чи можу я здогадатись, що той, хто мене створив, оце джерело, даючи цю насолоду, даючи насолоду в творіння і дозволяючи мені насолоджуватись творінням, може само отримувати насолоду від того, що воно насолоджує? І чи можу я розвинути в собі такі якості, такі властивості, щоб уподобитися джерелу, щоб уподобитися Творцю, щоб стати подібним, подібною до нього і спробувати не тільки брати, а спробувати віддавати. Тут відразу треба зрозуміти, що віддавати не від себе, не своє, бо в мене, ну скільки в мене ресурсу? Ну, слухайте, да? Я віддам свої думки і що? Я віддам свої почуття і спустошуся. Я не знаю, чи це добре чи ні, але я знаю, що я спустошуся. Якщо я буду віддавати тіло, там палець віддам, да? <laughs> В мене вже не буде пальця. Тобто я не можу своє віддавати. Я можу віддавати тільки те, що я отримую. І якщо я здогадаюся, що я хочу отримувати, щоб віддати, і мені треба отримати трошки більше, щоб віддати його, то я виходжу на самий перший закон існування цього світу. І цей закон звучить так. Для того, щоб отримати, варто віддати. Але не своє. Не своє. Треба взяти більше і більше віддати.